Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І у цьому відео я хотіла подивитися на ваші запитання. Це місто Каховка та Каховська ГЕС. І так, давайте подивимося, яка вірогідність деокупації міста Каховка у травні місяці. По-перше, хочу сказати, що карти точно сроки ніколи не кажуть. І ці сроки можуть трошки у часі пролонгуватися в залежності від подій, які відбуваються. А так як подій зараз дуже багато і дуже людей приймає у цьому участь, тому я не буду прямо тут так точно казати, але скажу просто те, що на зараз, виходячи з тих даних, які є, мені кажуть карти. Тут у нас саме перший випав король кубків. Король кубків знаходиться у зодіакальному знаку зодіаку Рак, і це в нас червень-липень. Ось поки так, каже нам карти. Плюс король кубків каже, що потрібно діяти дуже розумно, потрібно все зважувати і йти до своєї цілі. Але ми впевнено до неї йдемо. Плюс король кубків може казати нам про якусь людину, чоловіка, який нам у цьому дуже сильно допоможе. Або ця карта може показувати і самого Зеленського, який мудро приймає рішення. Тобто у будь-якому випадку король кубків – це надійна опора. Можливо, це у самому місті Каховка хтось є, на кого ми можемо покладатися і який буде нам допомагати в деокупації. В принципі, про це ж каже нам і королева. Тобто це якась допомога. Король і королева нам у цьому дуже допоможуть. Плюс по королеві жезлів це якийсь хитрий, продуманий, чіткий план. Тому що у класичній колоді тут у нас чорна кішечка, який каже саме про якусь хитрість, про якісь уловки. А тут у нас чорна пантера і ще дуже багато вогню. Королева жезлів показує нам сильну руку лідера, розумне керівництво, впевненість у своїх силах І плюс ця карта також каже, що ми будемо мати великий успіх у всіх наших планах та стратегіях. Ми зможемо їх втілити в життя. І ця карта також показує нам готовність до дій. І я вам скажу, що королева жезлів ще каже нам про те, що події, оці, про які ми зараз говоримо, вже почалися, процес вже пішов. Просто ми про нього не знаємо, і це все не так швидко, звичайно, як нам би хотілося би. І чудова карта Сонця, слід за цими картами йде в нас. Карта Сонця говорить нам про те, що ми обов'язково досягнемо і реалізуємо в життя всі наші цілі та бажання. Це успіх, це тріумф, це радісні події, які будуть гріти нас, як оце сонечко. Це безпека, це захист, це внесення чіткості та ясності, коли ситуація з часом проясниться, і ми взнаємо те, що зараз від нас приховано. Карта Сонця – це успішне рішення усіх наших проблем. Рицар Пентаклів каже про те, що ми дуже впевнено йдемо до своєї цілі. Це професійність, це матеріальні ресурси, які наші союзники нам надають. І я вам скажу, що так, звичайно ж, рицар Пентаклів – це самий-самий повільний із всіх лицарів. Але він завжди досягає своєї мети на 100%. Він дуже відповідальний, він дуже наполегливий і він професіонал своєї справи. Тому нам потрібно трошки зачекати для того, щоб ми підготували все, що нам необхідно для деокупації цього чудового прекрасного міста. І тоді в нас вже окупанти починають покидати нашу землю. І тут в нас, в принципі, карта Сила каже про те, що і ці карти ми дуже мудро підходимо до деокупації. Ми застосовуємо дуже розумну силу. Наша стратегія чітка. Вона направлена на те, щоб завдати мінімальної шкоди людям та взагалі природі. Мені здається, що коли піде деокупація отаким одним махом, то тоді окупанти самі захочуть звідти піти, тому що ми будемо дуже так їх зажимати, дуже близько підходити, тому що, в принципі, в нас двійка жезлів і карта сила говорить про якісь перемовини, про якісь домовленості. Можливо, хтось з них захоче з нами піти на співробітництво у щось у цьому роді. Але у будь-якому випадку тут в нас карта Страшний суд, яка каже, що ситуація різко кардинально зміниться. Усі окупанти понесуть гідне покарання за свої вчинки і за свої злодіяння, тому що страшний суд – це в нас кармічна карта, яка каже нам про наказання, про удар долі.
І за розплату. І я вам скажу, що вищі сили на нашій стороні, якщо не від наших рук, то від рук вищих сил все їм воздасться, як кажуть. Ще карта Страшний суд каже нам про спасіння, про видворення оцих ось окупантів з нашої землі. Це як нове життя, це як перехід на інший рівень, воскресіння нашої землі. І тут у нас на дні колоди туз пентаклів, звичайно ж, нам потрібні ресурси для того, щоб втілити всі наші плани, стратегії та задуми у життя. І ми дуже чекаємо прихід цих ресурсів. Але так як я вже сказала, що в нас тут лицар пентаклів та туз пентаклів, пентаклі – це завжди трошки затяжна карта, тому нам потрібно почекати. І як я вже казала, хочу ще раз наголосити, що карти не показують точні строки, це може відтягуватися. Все ж таки, я думаю, що деокупація, ось зараз карти показують, буде ближче до першої половини літа. І строки дійсно здвигаються, тому що якщо я дивилася раніше трошки, ці строки більш показували як початок літа. Зараз, бачите, вже показує першу половину, тобто трошечки здвигається, і все це пов'язано, звичайно, з ресурсами. Але у будь-якому випадку карти нам кажуть, що це наша земля, ми обов'язково її повернемо, відвоюємо і виженемо всіх окупантів. Оці карти дають дуже-дуже гарний прогноз. Просто давайте наберемося терпіння і будемо надіятися, і будемо чекати. І дуже мене радує, що вищі сили нам допоможуть у цьому, і кожен окупант буде покараний. Давайте ще подивимося Каховська ГЕС, чи є якісь загрози для неї, підтоплення чи, можливо, пошкодження у травні місяці. Каховська ГЕС, загрози. По цим картам як таких якихось руйнувань чи глобального прориву, щось у цьому роді я поки що не бачу. Але, в принципі, у нас тут і жезли, і мечі, і тут ще королева жезлів на дні колоди. Це досить активні карти. І я так думаю, що, можливо, по-перше, щось там поруч буде літати, якісь ракети, дрони, у щось у цьому роді дійсно може бути. По-друге, тут теж і тут вогонь, і тут вогонь, щось пов'язано з вогнем. Можливо, будуть якісь поломки, але мене дуже радує, в принципі, що тут в нас карта помірність, тобто за допомогою якихось розумних рішень, тому що в нас тут король мечів, це завжди розум, інтелект, тобто за допомогою якось розумного вирішення ситуації, і плюс у нас тут ще король пентаклів, і вкладення якихось коштів, ми зможемо стабілізувати цю ситуацію. І ще карта помірність каже про те, що приблизно плюс-мінус як було, так і буде. Але те, що там багато відбувається того, чого ми не знаємо, то по королеві жезлів так, дійсно це є.
Плюс по цим картам я можу сказати, що будуть намагатися вирішити взагалі проблему з Каховською ГЕС за допомогою дипломатичних перемовин. Але закликати до розуму окупантів, ну, це собі ж дорожче, і ми це всі прекрасно знаємо. Але по карті помірність, звичайно, якісь, як я вже сказала, і поломки, і трошки, можливо, якісь підтікання, чи будуть спускати воду, як вони це роблять, ось щось може це бути. Але це все тримається у залізному кулаці, і якось ми зможемо, в принципі, знайти баланс і обуздати це все, прийти до якогось рішення. Тому що карта помірність – це пошук рішення. І це карта ще й стримання, тобто всіма силами і методами ми намагаємося урегулювати ситуацію. І ще карта помірність каже про те, що потрібно просто набратися терпіння. У попередньому розкладі в нас теж випадала королева жезлів, яка каже нам, в принципі, і ці всі карти кажуть, що в нас є чіткий продуманий план, воєнний план, який розроблявся воєнними стратегами, який допоможе нам урегулювати цю ситуацію у майбутньому. Просто, як я вже сказала, потрібно набратися терпіння. Ось такі відповіді дали нам сьогодні карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписані, ставити вподобайки та писати коментарі. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!